Вітаю вас, друзі! З вами знову Фанат ВАК. Сьогодні маємо на огляді ось такого красення Гольф 5, 1,6 бензин, як завжди, на механіці, в класному такому кольорі. Комплектація тур, партроніки, кліма, круїз-контроль на механіці, 176 рідного пробігу, пробіг перевірений. Для того, щоб побачити, як ми перевіряли пробіг, підписуйтесь, будь ласка, на TikTok канал, на Instagram, на телеграм канал, все буде в описі. Будь ласка, можете там спостерігати. 1,6 МПІ бензин, як завжди, ось в такому класному кольорі. Дивіться, показую вам ось моменти, які у них можуть бути проблемні. Тут немає взагалі нічого біля. Ось, дивіться. Зараз покажу пороги. До речі, на TikTok також є огляд, я показував машину з ями. Тобто дивилися кузов знизу. Всі нюанси були показані. Машинка дуже класна. І, друзі, коли формується вартість авто, і коли ви кажете, що вона дорога, і я напутав щось, натиснувши на клавіші замість, як попередній Гольф 4 був, замість 4500 наклацав 5400. Ні, друзі, 5400. Це її була ціна. Машинка була обслужена. Я не буду казати, за скільки я продав там чи не продав її. Але машини, які були на огляді у мене попередньо, вони всі продані. І Audi, і Шкода, і Volkswagen. Бо машинки були гарні. Той, хто пише коменти, друзі, ну якщо ви пишете, ну писав мені один, що о, за 4,5 все, я пакую валізи, їду зараз за гольфами, за 4,5 пригоню, тобі подивишся. І щось якось поїхав той хлопчина, який коменти таки написав, і щось за 4,5 ніяк він не довезе четвертого гольфа. Бо я знаю, що четвертого гольфа в такому стані, в якому був в мене, його реально, ну, дуже важко знайти. Дуже. Я не кажу, що його неможливо, але дуже важко знайти. І тому, коли людина мені розказує, що я пригоню такого гольфа за 4,5, ну, це як мінімум людина лукава. Але це не про те. Друзі, отже, ось такий класний гольф. Я зараз вам швиденько покажу салончик і потім підемо по кузову. Трішки поміняємо концепцію. Дивіться. Ось такий стан. Сідушечка. Дивіться, потолочок. Це те, що завжди всіх цікавить. Потолок не провисає. Дверні карти. Дивіться стан. Пробіг дивимось. 176 796, і він перевірений. Дивіться стан кнопок. Це в них проблема, тут вони витираються. Дивіться, який стан. Просто, просто шикарно. Ну, тобто машина, підлокітничок є. На клімі ми бачимо, так? Тут також дивимось. Да, з комплектації, до речі, спереді електропакет, ззаді весла. Ну, то не страшно. Але то не саме головне. Переходимо до кузова. І я зараз покажу, чому цей гольф буде вартувати так дорого. Їдемо. Значить, починаємо. Капот.
98, 70,5, 7, 97, капот не фарбований. Поїхали крило. Не фарбований. Не фарбуємо, дивимося, дуже показую потихеньку, щоб все було видно. Дивіться, стан порогів. Пороги з завода просто новенькі. Взагалі нема жодної претензії. 71,4, 78,9, 138, 142, 63,5, 69, 95, криша, 92,2. В лісі так чудова природа. Зараз відзнімаю відео. 77,8. Так, ляда. Тут уже показував, що немає нюансів. Взагалі класний стан. Тобто навіть ось часто біля знака в них тут бувають нюанси, але дивіться, нема жодного нюансика. І колір такий шикарний. 76,3. Тут також все класно. 84, давайте. Трохи може приприпало, або в ліс виїхав. Машинку сьогодні мивав. В такому класному виконанні вона. Дивимося. І тут також дивимося пороги. Дивіться. Тут і тут. Ідеально. Ой, так. 89,4. 88,9. 94. Давайте тут. Також знімаю тут. Показую, щоб бачили, що ні вздутиків, нічого немає. Крила в трьох містах, як завжди. Ну, як бачите, машина не фарбована. Ось так, друзі. А тепер давайте з вами поговоримо, скільки може вартувати Гольф 5 в рідній фарбі, в класному виконанні, з рідними порогами, в шикарному стані. На TikTok ви можете бачити всі елементи, я окремо відзнімав понизу машину, те, як вона приїхала. Машинка на титанах, на нормальній резині, в оригінальній фарбі, немає ніяких нюансів по кузову, з оригінальним пробігом, який перевірили, професійним лаунчем, діагноз підсоєдинився, я заплатив за це кошти. Машинку перевірили, і вона дійсно була в оригіналі. 176, 640 було, але зараз трішки більше вже, бо я накатав. Скільки він має вартувати? Чисто 2006 року.
Отже, друзі, ось така машинка, вона буде на Авторія. Цінник я не говорю, але він буде на Авторія. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, на телеграм канал, на Instagram і TikTok. В TikTok, до речі, я відзнімаю і показую, що ми змінюємо. Мастила, фільтра, там, ремінь ГРМ, помпа, все це я демонструю. Показую, ви можете побачити це по попередньому гольфу. Отже так. Хотів сказати, що дана машинка була куплена за підтримки, за допомоги Олега Тайлакова з міста Ахтирки, який також займається машинами. І він допоміг знайти цього гольфа. Ну, як допоміг? Я в нього його взяв, по суті. Він його порекомендував, він його показав. Класна машинка. Так що, друзі, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на телеграм канал, на Instagram і на TikTok, де ви можете бачити короткометражні відео, які я викладаю. І можете писати коменти. Будь ласка, коментуйте. Я вже зрозумів, що від цього ми нікуди не дінемося. Але машинка дійсно в гарному стані, як попередній гольф, так і цей. До нових зустрічей, друзі. Па-па.